Добрий день! Діти, нам надзвичайно пощастило, бо ми народились і живемо в найпрекраснішому куточку планети. Як називається наш рідний край, наша батьківщина? Так, Україна. Велика та прекрасна наша країна. Є в ній чимало дивовижного, і все для нас рідне, найкраще. І сьогодні ми побуваємо в одному з таких місць. Що це? Це Карпатські гори. Великі й неповторні в красі свої гори, покриті віковічними лісами. Рослинність Карпат змінюється з висотою. У передгір'ях ростуть мішані ліси, що складаються з дуба, граба, ялини, трохи вище букові ліси, ще вище смерекові. Вершини гір вкриті альпійськими луками з низькорослими травами, подекуди й чагарниками, де-ніде каміння виходить на поверхню і можна побачити те, з чого складаються гори. Карпатські гори прекрасні у будь-яку пору року. Коли б ви не відвідали Карпати, вас не покидатиме відчуття, ніби ви опинилися у казці. Найвища точка Карпат – гора Говерла. Говерла означає «сніжна гора». Щороку тисячі людей здійснюють піші походи на саму вершину. Шлях цей не дуже легкий, бо треба йти постійно вгору. Діставшись вершини, можна отримати відзнаку – медаль. Але медаль – це не головне, бо на висоті 2061 метр відкривається нерукотворна краса природи. Сама вершина – це природний оглядовий майданчик, панорами, які відкриваються, тішать очі та наповнюють душу. Це місце, де гори торкаються неба. Природа Карпатських гір надзвичайно мальовнича. Тут можна побачити половину представників рослинного і тваринного світу нашої батьківщини. У лісах переважають такі дерева, як ялина, сосна, модрина, дуб, бук, смерека, ясен, береза, клен, явір. Типові представники лісів – дикий кабан, козулі, благородні олені, заєць-русак, лисиця, лісові куниці. Рідше зустрічаються борсуки, вовки, рисі та дикий кіт. З птахів можна побачити ластівку, лелеку, шпаків, синичок, дятлів, сов, яструбів.
В лісах Карпат росте багато-багато дерев, тому будьте уважні й обережні при перебуванні в лісі, бо дуже легко заблукати. Тваринний і рослинний світ Карпат – національне багатство, наші безцінні скарби. А це озеро Синевір, найбільше і найглибше гірське озеро України. Воно дуже красиве. В центрі озера височить невеликий острівець, що нагадує око. За цю особливість озеро отримало ще одну назву – Морське око. Вода в озері чиста, прозора, але купатися в ньому заборонено, тому що навіть влітку вода дуже холодна. Карпати також оздоровлюють. Гірське повітря, клімат, численні термальні і мінеральні джерела цілющі для всього організму. Ось ми і помилувалися красою величних Карпат. До нових зустрічей!